Кардава Васілій Гіязійович, позивний «Орел», солдат-розвідник, оператор групи «Бізон» 118-ї бригади Сил територіальної оборони. Народився 14 березня 1990 року в Абхазії, Грузія. На час повномасштабного вторгнення працював у Туреччині, але не зміг залишатися осторонь, покинувши усе, приїхав в Україну та вступив до лав Збройних сил. У 2023 році в Україні зустрів своє кохання, цього ж року і одружився. Завжди був надійним плечем для побратимів та ніколи не підводив товаришів. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно, нагрудними знаками учасника бойових дій та щит територіальної оборони Збройних сил України, почесними відзнаками Хрест 54-ї ОМБР та захисник України Герой Черкас. Загинув 10 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Верхньокам'янське Донецької області. Життя обірвалось від пострілу ворожого танку, який працював по їхній позиції. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і назавжди залишаться у нашій пам'яті.